Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо тренувальну вправу і навчимося будувати графіки добового ходу температури повітря за наявними даними. Для того, щоб намалювати такого плану графік, вам необхідно буде мати при собі ручечку. У мене чорного кольору, у вас буде синього кольору паста. Звичайний олівець, звичайний олівець, лінійка обов'язково. Графіки ми завжди будуємо за допомогою лінійки. Ну і якщо вам буде потрібно, там стирачку маєте при собі. Ми працюємо з графіками лише у зошиті у клітинку. Далі, разом зі мною ви можете так само будувати графік, переписуючи дані, які ви бачите зараз на екрані. Ці дані я взяла з нашого минулого відеоуроку про добовий хід температури повітря. Отже, перед початком будування будь-якого типу графіків ми записуємо назву нашої роботи, а саме графік добового ходу температури повітря. Так правильно позначається температура, якщо не хочете писати повністю слово. Далі ми записуємо наявні наші дані. У першій нашій строчці вказаний час зняття показників на метеостанції, у другій строчці, яка була температура повітря. І далі нижче в нас буде місце для майбутнього графіку. Перед початком будування будь-якого графіку нам потрібно з'ясувати, а скільки в нас потрібно місця для цього графіку, наскільки він буде великий. І ми самі самостійно можемо з вами регулювати розмір нашого графіку. Ну, по-перше, він повинен бути таким зручним для того, щоб його можна було зрозуміти, і не велетенським. Перше, що нам потрібно знати, це те, що змінна в нас є одна. Це наша ось ця температура. За нею ми будемо будувати графік. Ось вертикальна, ось ця, буде в нас якраз вказувати температуру. Горизонтальною віссю буде наш час. Горизонтальну вісь, тобто час виміру наших показників, можна буде записувати через один сантиметр. Підрахуємо, скільки в нас взагалі таких показників. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто За шириною наш графік буде десь дев'ять сантиметрів. Це вже нам відомі дані. Залишилося визначити його за висотою, скільки він буде за висотою. Для цього нам необхідно на графіку подивитися, яка температура найвища була серед показників. Дивимось, серед наявних показників найвищою температурою було плюс вісім. І далі подивимось, яка температура у нас була найнижча. Мінус шість. Тобто температура протягом дня змінилася від мінус шести до плюс восьми градусів. Це чотирнадцять градусів. Якщо вертикально ми будемо з вами записувати чотирнадцять градусів, від мінус шести до плюс восьми нам треба буде записати усі градуси, то це будуть десь чотирнадцять сантиметрів у висоту. В мене ледь вистачає місця на аркуші звичайного зошита. Я так робити не буду. Ми будемо з вами будувати графік таким чином, щоб на один градус нашої температури повітря було виділено пів сантиметра. Тобто через одну клітинку буде ціна ділення. Через одну клітинку. Отже, висота мого графіку буде тоді не чотирнадцять сантиметрів, а у два рази менше. сім сантиметрів. сім сантиметрів, ну, це, можна так сказати, найменше, без запасу наш, наше місце буде виділено. Потрібно взяти трошки більше, по одному сантиметру зверху і знизу, тобто десь дев'ять сантиметрів. І ми далі беремо олівчик, олівчик, беремо лінійку, відступаємо від нашого поля в зошиті хоча б п'ять міліметрів, а краще один сантиметр. Нам місця вистачає. Виступаємо один сантиметр, беремо вертикально нашу лінійку і малюємо наші дев'ять сантиметрів вертикальної вісі. Повторюємо разом зі мною. Намалювали дев'ять сантиметрів. Зробили. Далі, найнижча температура у нас буде мінус шість. Якщо на один градус у нас припадає одна клітинка, то це від низу десь три сантиметри буде. Давайте відступимо три з половиною сантиметри від низу. Відступаємо три з половиною ось тут. І далі малюємо на дев'ять сантиметрів нашу горизонтальну лінію. Зараз у мене не дуже зручний варіант, дуже довга лінійка. Давайте я зроблю ось так. дев'ять сантиметрів.
Ось так. Можна домалювати додатковий десятий сантиметр для того, щоб графік у нас не був якийсь обрізаний. Далі беремо в руки ручку вже і малюємо стрілочки наших вісей. У вас буде синенька ручка. Отже, ось ця горизонтальна вісь в нас буде називатися час. Пишу ручкою. Ось ця вертикальна вісь буде називатися температура. І вказуємо, у яких одиницях. Бачимо. Далі ми робимо шкалу ділення часу. Через кожний сантиметр записуємо час зняття метеоданих температури. Ось тут у нас буде записано нуль, один, далі нуль, три, тобто я ось це переписую сюди, нуль, шість, нуль, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один і ось тут буде двадцять три. Ви робите таку рисочку, щоб було видно цілу ціну ділення, і записуєте цю величину. Вам буде зрозуміло, як малювати графік лише при одній умові, якщо ви будете його зараз разом зі мною малювати. Тоді ви зрозумієте, як будуються графіки. Як ми з вами заздалегідь договорилися, що на кожний градус нашої е, температури ми будемо, будемо виділяти одну клітинку. Е, записуємо через кожну клітинку наші, нашу температуру. Нагадую, що у центрі ось тут графіку буде відмітка нуль. Все, що нижче графіку, буде мати відмітку мінус. Мінус один, мінус два, мінус три. Принцип як шкала на термометрі. Мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Якраз чітко в нас вистачає місця для того, щоб останню точечку поставити. Далі, вгору ми так само записуємо відмітку, але вже з позначкою плюс один, плюс два, плюс три, плюс чотири, плюс п'ять, плюс шість, плюс сім, І плюс вісім, ну давайте так, плюс дев'ять. Достатньо. Ви бачите, що візуально нам всього вистачає. Тепер перейдемо до самого, самого будування графіку. Отже, у першій годині ночі температура становила мінус шість градусів. Принцип відмітки точок, він співпадає з грою «Морський бій». Ми знаходимо наш час, малюю вам наочно, як точки. Знаходимо наш час, знаходимо температуру мінус шість. І на перетині цих двох точок ми ставимо свою точку. Як це робиться? Якщо ви візуально губитесь, то краще прокладати ось такі перпендикуляри штрихованою лінією. Ось моя точка. Точку я відмічаю ручкою. Ось так. Далі, о третій годині ночі температура піднялася до мінус чотирьох. Ось моя відмітка мінус чотири. Ось третя година ночі. Так само на перетині цих двох значень я ставлю точку. Зараз у нас учбова вправа, тому я ось ці перпендикулярчики малюю. Загалом їх малювати не потрібно. Лише в тому випадку, що ви не впевнені, де точно ставити точку графіку. Отже, ставимо наступну точку нашу. Ставимо перпендикуляри, щоб чітко побачити перетин двох значень. Ручкою відмічаємо точку. Готово. І так робимо з усіма точками. У шостій годині температура була мінус два. Так само опускаю перпендикуляр від шостої години, підводжу перпендикуляр мінус два, беру ручку, ставлю точку. Цікава е, ситуація, тому що о дев'ятій годині температура повітря була вже нуль градусів. нуль градусів на цій вісі співпадає з часом. Мені ніде перпендикуляр прокладати не потрібно, я ставлю відмітку прямо ось тут, на шкалі часу. Видно. Далі, о дванадцятій годині дня температура вже піднялася до додатної, да, плюс п'ять. Так само шукаємо нашу відмітку, ось вона плюс п'ять, ось дванадцята година дня. Отже, я прокладаю олівчиком перпендикуляр до п'ятої години, ой, до п'ятої, відмітки п'ять градусів і ставлю тут точку. Ось, бачите, да? Стрім, стрімкий зріст температури ми бачимо на графіку. Далі, у п'ятнадцятій годині було плюс вісім. Так само, п'ятнадцята година плюс вісім, в даному випадку вже олівчиком, так само прокладаю перпендикуляри на перетині цих двох значень і ставлю ручечку точечку. Ручку ставлю, тому що е, точки – це наші опірні такі орієнтири, і вони не повинні е, стиратися резиночкою. Тому ми ставимо точечки, і вони будуть більш яскраво виступати на графіку е, ручкою. Якщо будете ставити ручкою синього кольору, вам буде ще більш помітно ці точки. Велетенські робити, як горохи, не потрібно. Це буде е, мати не дуже такий вигляд гарний. Далі, у вісімнадцятій годині вечора температура опустилася до плюс шести градусів. Малюю олівчиком перпендикуляри, піднімаю від вісімнадцятої години і малюю ручечкою точку. О двадцять першій годині опустилася вже до двох градусів. Знаходжу свої два градуси, беру перпендикуляр і малюю, малюю до дев'ятої аж. Ось тут навіть наочно видно, де точку потрібно ставити. Ось тут, на перетині. О двадцять третій годині вже мінус п'ять. Знову ж таки, опускаю донизу перпендикуляр у нижню частину графіку, тому що від'ємне значення. Для зручності малюю перпендикуляр від мінус п'яти, веду вниз перпендикуляр від двадцять третьої години ночі і ставлю точку. Все, опірні точки готові. Тепер залишилося їх між собою з'єднати. Для того, щоб це було більш яскраво, ну, для початку ми будемо з'єднувати з вами звичайним олівчиком. Температура, графіки температури завжди з'єднуються точки між собою плавною лінією, без лінійки. Тому що температура, вона не стрибає, графік не повинен бути гострим, гострих кутів не повинно бути. Тому ми просто плавно, плавно, плавною лінією з'єднуємо ці точечки. Спробуємо їх між собою з'єднати. З'єднаємо в тому порядку, як ми їх ставили, а не хаотично. Дуже бути при цьому уважні, швидкість нам тут не потрібно. З'єдную акуратно ці точечки, бачите, йде графік вгору. Бачимо, досягає він ось тут піку. Далі опускається донизу.
Ось таким чином. І ось о остання і передостанні наші точки. Графік має ось такий вигляд. Наочно видно, який в нього вигляд. Його ще для більш наочності, щоб він був більш гарним, можна розмалювати різними кольорами. Зараз я візьму олівчики, необхідні для цього, і ми продовжимо нашу роботу. Нам для цього знадобляться два олівчики, один синенького кольору, другий червоний. Для того, щоб зробити відмітку, коли температура була від'ємною, а коли вона була додатною. Для цього просто необхідно навести синеньким кольором лінію, яка знаходиться знизу від шкали часу. Ось так. А вище ми наводимо червоним кольором, тому що температура була тут додатною. Ось таким чином. Більш яскраво. Але все робимо охайно. Ось так. І тоді наш графік має дуже зрозумілий вигляд. Так будуються графіки. Але це не повний опис графіку. Для того, щоб описати цей графік, нам необхідно виконати певні дії. Їх пояснення я давала на уроці, але не давала пояснення, як це робити самостійно. Отже, переходимо до другої частини, описової частини нашого, нашого графіку. Ось в цьому куточку, де у нас є вільне місце, ми можемо зробити опис нашого графіку. Що нам потрібно визначити? Нам у графіку потрібно визначити мінімальну температуру протягом доби, позначається вона ось так, максимальну температуру протягом доби, середню температуру середньодобову, позначається ось так, і амплітуду температури. Ось так. Отже, мінімальна температура знаходиться дуже швидко. Ми її вже знаємо, мінус шість градусів. Пишемо собі сюди мінус шість градусів Цельсія.
Максимальна температура ми також знаємо, вісім градусів у нас і в таблиці записано. Але позначку ніде не губимо. Плюс вісім градусів Цельсія. Для того, щоб знайти амплітуду, внизу під графіком робимо розрахунки. Амплітуда температури визначається різницею від максимальної температури. Віднімається що? Мінімальна температура повітря. Застосовуємо наші дані. Амплітуда температури дорівнюється. Максимальна нам відома. Максимальна в нас вісім. вісім градусів. Ставимо відмітку мінус і відмічаємо, що мінімальна наша температура мінус шість. Відкриваємо скобочку і записуємо мінус шість градусів. Діти, ми трошки заходимо вперед у тему, але хочу попередити вас про правила е, розрахунку таких впра... е, рівнянь. Якщо вам, у вас зустрічається ось таке рівняння, де вам потрібно від додатного значення відняти від'ємне значення, в даному випадку в нас при розкритті ось цих скобочок два мінуси дають плюс. Пишу таким червоним олівчиком. Плюс. І ви сумуєте між собою ці дані. Якщо ви губитесь, просто уявіть собі, скільки тут у вас позначок. І вирахуйте різницю між найвищою і найнижчою позначкою. вісім плюс шість амплітуда становить ось чотирнадцять градусів Цельсія. Так і ми запишемо, що амплітуда нашої температури протягом доби була чотирнадцять градусів. Залишилося визначити вже середню добову температуру. Пам'ятаємо, щоб визначити середню добову температуру, нам потрібно знайти середнє арифметичне суми усіх всіх значень. Для цього я пишу ось тут нижче рівняння, і ви так само пишете його разом зі мною. Отже, температура середня добова дорівнюється. Запишемо відношення, так? Щоб нам було більш наочно, пишемо ось так його. Через дріб. У верхній частині записуємо усі наші виміри, усі дев'ять.
Мінус шість у скобочках плюс мінус чотири плюс мінус два. Бачите, я у скобочках записую всі дані. Зараз, щоб вам було трошечки видніше. Ось так. Так буде видніше. Ми мінус два плюс нуль плюс п'ять плюс вісім плюс шість плюс два і плюс, знову ж таки, мінус п'ять. Значень у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, ділимо, як в середньому арифметичному, на дев'ять. Дорівнюється. Дорівнюється. Будемо враховувати тут поступово ось це рішення. Спочатку зробимо суму тих чисел, які, в яких ми точно впевнені. Це додатні числа. Ну, нуль ми взагалі не враховуємо, тому додаємо між собою. Додаємо між собою такі значення, як п'ять і вісім дає в сумі тринадцять, шість плюс тринадцять – дев'ятнадцять, і тут плюс два – двадцять один. Я пишу вгорі двадцять один, отут угорі, олівчиком, щоб не забути, що тут двадцять один у нас. Ось ця сума, ми її підрахували, ось ці всі числа. Далі, отут з відмітками мінус, трошки буде вам важче. Але ви повинні тут запам'ятати ще одне правило. При розкритті скобок, коли ми бачимо плюс і мінус між собою, ми зберігаємо число з мінусом. Ось так. Ось тут. Отже, мінус шість мінус чотири дасть нам суму з відміткою мінус. Це буде мінус десять. Мінус десять мінус два дасть суму мінус дванадцять. Мінус дванадцять мінус п'ять дасть суму нам мінус сімнадцять. І ми отримуємо другу частину нашого рівняння ось таким чином. Мінус сімнадцять плюс двадцять один.
Мінус сімнадцять плюс двадцять один поділити на дев'ять. Тут так само зберігається правило при розкритті скобочок. Ми зберігаємо тут мінус на плюс дає мінус, але мінус сімнадцять та плюс двадцять один буде становити чотири градуси Цельсія. чотири поділити на дев'ять ми рахуємо через калькулятор, становитиме нуль цілих сорок чотири сотих. Середньодобова температура з додатним відміткою буде складати нуль цілих сорок чотири сотих градуса Цельсія. Тобто трошки більше від нуля середньодобова температура за цим графіком. У вас можуть виникати труднощі з визначенням ось цих даних, тому що ви ще правила рахунку від'ємних і додатних чисел не вивчали. Для цього вам необхідно просто користуватися калькулятором, якщо виникає така задача побудувати графік і вирахувати середню добову чи середньорічну температуру, маючи від'ємні значення. На цьому робота з графіком добового ходу температури завершена.